О Матінко Божа, Пресвятая Діво Богородице, Ти перетерпіла люті скорботи і страждання на землі, і безперестанно молишся за нас грішних перед престолом Божим на небесах. Молимо Тебе, милосердна Мати, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість, зупини нашестя чужинців на українську землю, наверни до Бога серця тих, що йдуть на нас війною, просвіти розум їх світлом правди Христової, виведи з омани, пробуди їх до істини. Ти, яка породила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка є образом терпіння і смирення, подай нам дар молитви за ворогів наших. Ти, яка від усіх пристрастей нас визволяєш, викоріни із сердець всіх людей зло, ненависть, страх, утверди нас у любові і мирі, щоб усю надію нашу на Господа покладаючи у силі і непохитній вірі, прийшли ми усі випробування, послані нам згори, і врятовані Божим милосердям повсякчасно славили Отця нашого Небесного у святій Трійці Єдиного, і Твоє за нас материнське заступництво на віки віків. Амінь.